Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims чотири Life and Death очима Ліліт. Так, це вона. І як же вона докотилась до такого життя? Час ішов, і життя Ліліт та Меган поступово поверталось у звичне русло після тієї неочікуваної пропозиції. Меган одного вечора знов постукала у двері Ліліт, зізналась, що дійсно перебільшила, і пообіцяла більше не чинити тиску. Ліліт, яку за весь час мучило почуття провини, прийняла вибачення, вони обійнялись і, здавалось, знову знайшли гармонію у своїх стосунках. Ліліт звикала до Меган дедалі більше. Спільні вечори, розмови, підтримка – усе це стало частиною її буденності. Їй навіть почало здаватися, що вона готова на щось більше. Але одного дня все змінилось. Меган випадково знайшла в телефоні Ліліт фотографію Найона, її першого кохання. Її погляд сповнився холодом, а голос, який зазвичай був лагідним, став колючим. «Ти хто?» – запитала вона, дивлячись прямо на Ліліт. Ліліт зітхнула. Вона давно забула про Найона як про щось більше, ніж просто спогад. «Це просто минуле, Меган. Немає нічого, що могло б тебе турбувати». Меган довго мовчала, але зрештою кивнула. Вони помирились, та в Ліліт залишилось дивне відчуття. Цей епізод не пройшов безслідно. Гуляючи в парку одного дня, Меган здавалось, що всі погляди перехожих спрямовані на Ліліт. Її яскравий макіяж, рудий колір волосся, легка усмішка, здається, привертали увагу. Удома вона вибухнула. «Ти провокуєш їх, розумієш? Твій макіяж, зачіска, ти ж бачиш, як вони на тебе дивляться?» Ліліт спробувала заперечити, але Меган була непохитною. Щоб уникнути сварки, Ліліт змирилась. Вона змила макіяж і заплела волосся. Це, здавалось, на мить заспокоїло Меган, але невдовзі знов з'явився привід для конфлікту. Після телефонної розмови з давнім другом, яку випадково почула Меган, ситуація вибухнула знову. «Ти фліртуєш за моєю спиною? Для чого ще тобі підтримувати зв'язок із кимось, окрім мене?» – з гіркотою запитала вона. «Це просто друг», – намагалась пояснити Ліліт, але слова летіли в порожнечу. Меган побачила в цьому підтвердження своїх страхів. Вона почала дорікати Ліліт не тільки у спілкуванні з іншими, але й у тому, як вона одягається. Ліліт, щоб уникнути нових конфліктів, замовила новий одяг, мішкуваті светри, довгі спідниці. Її колись яскравий стиль зник разом з частиною її самої. Проте це не допомогло. За якийсь час Меган почала дорікати за колір волосся, занадто яскравий, казала вона. Ліліт, яка вже відчувала себе в пастці, погодилась. Рудий колір поступився місцем нейтральному каштановому. Здавалося, що Ліліт більш не впізнавала себе в дзеркалі. Її яскравість, індивідуальність, свобода поступово зникали під натиском Меган. Ліліт вдихала свіже повітря парку. Їй хотілося хоч трохи побути наодинці з собою. Почула знайомий голос. «Ліліт, це ти?» Вона здригнулася, підняла очі. Перед нею стояв Найон, її перше кохання. Його обличчя показувало здивування, а тон – щиру зацікавленість. «Привіт», – відповіла вона, намагаючись усміхнутися. «Так, це я. Ти дуже змінилась», – сказав він, уважно дивлячись на неї. «Навіть не одразу впізнав тебе.
Все добре? Ліліт вагалася, і перша реакція була автоматична. Та все нормально, все супер. Найан підняв брову, але промовчав. Ліліт відчула, що мовчання напружене, і зрозуміла, що він чекає пояснень, та варто було змінити тему. Я тепер працюю патологоанатомом, розбираюсь усім, що пов'язане з життям і смертю, якщо можна так сказати. Найан кивнув, але в його очах читалось занепокоєння. Це цікаво, але ти здаєшся трохи інакшою, ця робота так вплинула. Ліліт замислилась, але вирішила продовжити. Я зустрічаюсь з дівчиною, Меган. На обличчі Найана з'явилась легка усмішка, але водночас щось схоже на смуток. Вітаю, і як вам разом? Добре, відповіла Ліліт, трохи нервуючи. Я трохи змінила стиль заради неї. Вона любить, коли я виглядаю простіше. Це робить нас щасливішими. Найан задумливо подивився на неї, а потім відповів. Ліліт, це звучить дивно. Змінювати себе заради когось? Це не завжди правильно. Ти ж повинна бути собою, ні? Ти не розумієш, поспішила заперечити Ліліт, відчуваючи, як її охоплює незручність. Це нормально, це мій вибір. Він зітхнув, зрозумівши, що зараз переконати її неможливо. Ну, якщо ти так вважаєш, сказав він і швидко змінив тему. А як взагалі твоє життя? Що змінилось? Вони почали говорити про повсякденне. Найан розповів, що закінчив школу зі звичайними оцінками, зараз пошуку роботи. Він був трохи розгублений, але не втрачав оптимізму. Ліліт розповіла про свої плани, про рутину і виклики, які приносить робота. В його очах залишався сум, але він більше нічого не сказав про Меган. І коли вони попрощались, Ліліт відчула себе дивно. Слова Найана про те, що змінювати себе заради когось ненормально, чіпляли її думки, але вона вперто намагалась їх відганяти. Ліліт увійшла додому з важкістю на серці. Вона ще відчувала тепло зустрічі з Найаном, хоч і спогад його слів викликав у ній тривогу. Двері постукала Меган. «Привіт», усміхнулась та, заходячи всередину. «Як день пройшов?» «Нормально», відповіла Ліліт, намагаючись зберігати нейтральний тон. «Я ходила до парку, трохи провітрилась. І все? Щось цікаве сталося?» Ліліт вагалась. Її слова відчувались, наче вузьке провалля, по якому вона намагалась іти. «Зустріла знайомого», нарешті зізналась вона, опустивши очі. Меган застигла, і її усмішка зникла. «Знайомого? Кого саме?» «Просто знайомого», відповіла Ліліт, уникаючи деталі. Вона знала, що варто промовчати про те, хто це був, але її голос звучав невпевнено. «Чому ти мені не сказала раніше?» Голос Меган затремтів, але не від страху, а від гніву. «Ти приховуєш щось від мене?» «Ні, Меган, це була просто коротка розмова, нічого важливого». Та Меган вже не чула. Її обличчя почервоніло, і вона почала кричати. «Ти просто не поважаєш мене. Чому ти завжди намагаєшся щось приховати? Це тому, що я недостатньо хороша для тебе? Хто це був?» Слова Найана знов виринули в голові Ліліт. Це ненормально. Її серце билося швидше. Вона стояла, дивлячись на Меган, не в змозі знайти слова. І тоді, вже відходячи до дверей, вона тихо сказала: «Може, Найан був правий щодо тебе?» Ці слова стали вибухом. Меган розвернулася і з усієї сили вдарила Ліліт. Удар був несподіваним і сильним. Голова Ліліт закрутилась, вона відступила назад, ледве тримаючись на ногах. Меган одразу змінилася, її обличчя відобразило шок і розкаяння. «Я, вибач, я не хотіла, це все емоції, Ліліт, пробач мені, але ти теж винувата». Ліліт підняла руку, щоб зупинити її. «Мені потрібно побути самій», сказала вона холодно і вийшла на вулицю. Бачила знайому постать. Офелія, мати Найана, стояла зовсім поруч.
Ліліт, спокійно сказала вона, все добре? Так, все супер, тихо відповіла дівчина, намагаючись посміхнутись. Ви щось хотіли? Знаєш, Офелія подивилась на неї довгим пронизливим поглядом. У мене є зв'язки зі смертю, і я випадково побачила твоє ім'я в його списку. Прийшла перевірити, а тут ти в такому стані. Може, час щось змінити? Ліліт зупинилась. Ці слова вдарили глибше, ніж вона могла очікувати, але вона не знала, що відповісти. Дякую, та мені час. Вона зайшла до будинку, залишивши Офелію в тиші. Після кількох хвилин вагань Ліліт набрала маму, її голос тремтів, коли вона розповідала про те, що сталося. Вона розповіла все, від скандалу до удару. Таке може бути нормальним, закінчила вона, відчуваючи, як у неї перехоплює дихання. Негайно припиняй ці стосунки, відповіла Джейна коротко, але твердо, і її голос був сповнений рішучості, яку Ліліт ніколи раніше не чула. І цього разу Ліліт вперше подумала, що, можливо, її мати права. А також, ніби всупереч Меган, пішла вертати свою індивідуальність. На роботі вирішила сказати, що захворіла, треба трохи часу, щоб оговтатись. І щоб сумні думки не гризли її, вирішила зайнятися завданням для зароблення карти. Першою справою потрібно було приготувати торт. Поки готувала, думала про батьків. А дійсно, вона ніколи не бачила, щоб вони обмежували один одного. Поклала шматок торту собі в сумку і відправилась до іншого району. Там була і жуйна рослина, і можливість тимчасово стати привидом, що потрібно для другого завдання. Спершу направилась до озера, яке їй описав Вейлон, коли вона спитала про це. Не може бути! Вона вже бачила його, колись їй снилось це озеро. І тут вона бачить карту. Прекрасна і шляхетна імператриця, уособлює собою любов, красу, родючість і творчість, вічно юна, вона черпає умиротворення зі щедрого джерела матері природи. Усюди її супроводжує удача, і ні в чому вона не знає нестачі, ніби сам всесвіт благоволить її твердості. Поплававши тут, вона і справді стає привидом. Круто. Відчуття були неймовірними, легкість, свобода і нова енергія. Ліліт тимчасово стала привидом, їй відкриті всі можливості безтілесного існування, включно зі здібностями привидів. Прогрес у здібності привидів буде збережено, коли Ліліт знову перетвориться на привида. Будьте обережні, надмірне захоплення позатілесними досвідами може призвести до побічних ефектів, таких як реальна смерть. Тож Ліліт усвідомлює, що в неї з'явились навички, ніби внутрішній голос підказує, що це. Знищення безладу. Миттєво позбавляє від сміття, брудного посуду, калюж, бруду тощо. Хіба в астральному світі немає порятунку від прибирання? Але ж для привида це радість. Знищувачі безладу миттєво відправляють усілякий бруд в потойбічний світ, де йому саме місце. А якщо Ліліт прибиратиме на очах інших персонажів, то вони почнуть ставитись до неї краще. Використання цієї здібності дає есенцію доброти, утішні обійми. Визначте настрій персонажа і проженіть негативні емоції теплими обіймами. Смуток і тривоги зникають, ніби їх не було. Утішні обійми перетворюють похмурі обличчя на усміхнені. Ліліт дарує спокій лише одним дотиком. За допомогою дії «Визначити настрій» можна дізнатися, в якому настрої перебуває персонаж не з сім'ї. Використання цієї здібності дає есенцію доброти.
Метафізичне вуху. Тимчасово перетворіть живого персонажа на привида і займіться привидячим вуху. Вселіться в об'єкт матеріального світу разом з живим персонажем, щоб зайнятися вуху, яке заперечує закони буття. Хто сказав, що з переходом в потойбічний світ історія любові закінчується? Вона обирає метафізичне вуху і заспокійливі обійми, а привидом менш страшно говорити з жуйною рослиною, чи не так? Ліліт летить до неї, погодувавши, роздумує, як би то розжитись есенцією, яка потрібна для другого завдання, і заглядає в свої записи, щоб перевірити. Есенцію доброти та страху можна отримати, використовуючи здібності привидів. Відкрийте панель сімології та оберіть значок здібності привидів під сферою примарних сил, щоб обрати ту чи іншу здібність. Зароблена есенція зберігається в багажі персонажа. Простими словами, треба було виконати здібність, тоді в Ліліт з'явиться ця есенція. Неподалік проходив фестиваль, свято життя та смерті. Вона вже була на ньому, та він був справжнім видовищем для тих, хто мав змогу його побачити. На галявині, освітлене мерехтіння магічних вогнів, зібрались духи, чарівники і навіть звичайні смерті, які шукали відповіді у світі потойбічного. Страви, викладені в ряд, виглядали так, ніби створені не лише для втамування голоду, а й для задоволення душі. Тут можна було отримати пророцтво або навіть побачити, як працюють сили природи. У глибині стояла вже знайома нам ворожка, та ми сюди прийшли у пошуках Естер, яка дала нам завдання. Ліліт віддала їй шматочок торту і розповіла про зустріч з жуйною рослиною. І Естер дала їй нову карту «Справедливість». Готові зустрітись із творцем або кондитером. Перед вами грізне обличчя вищої справедливості. Усі ваші дії отримують сувору оцінку, і вирок буде остаточним. Не бійтеся думок про смерть. Справедливий вирок може стати важким тягарем, але водночас засіяти насіння нових починань. Тоді Ліліт використала свою здібність заспокійливих обіймів на своєму другу Вейлону та успішно допомогла йому і отримала есенцію доброти. Побачивши це, Вейлон сказав, що купив би її, та Ліліт відмовилась і віддала її Естер, яка натомість поділилась своєю картою «Сила». Без належної сили ця відважна дівчина не змогла б врятувати свого друга гнома від небезпеки, проте ще більшого захоплення варта її рішучість і зібраність. Кожен рух продуманий, точно вивірений. Вона демонструє: будьте сильними і стійкими, навчіться володіти своїми поривами, і вони стануть вам у нагоді. Їй відкритий увесь світ. А як вже опинилась на фестивалі, чому б не прийняти участь у лотереї? Тим паче Найон стоїть зовсім поруч, і сердечко чомусь застукало швидше, можливо, він їй ще подобається. Коли оголосили результати, її серце завмерло, та тільки на мить. Нереальна вдача, вона виграла головний приз. Її щастя не було меж, але наступний момент змусив навіть її завмерти. Перед нею з'явився Сам смерть. Його фігура, обгорнута в темний плащ, виглядала велично і загадково. Ого, вигукнув хтось поруч. Її співбесідник, схоже, був у захваті. Сам смерть, яка честь, а можеш нас фотографувати? Я просто неймовірний фанат і взагалі працюю з смертю лише заради того, щоб хоч іноді бачити його. Ліліт усміхнулася, але краєм ока подивилась на Найона. Він стояв трошки віддалік і, здається, не був таким щасливим. Його погляд був дещо задумливим. Можливо, він сам хотів би виграти такий приз, подумала вона. Розмовляючи з усіма, Ліліт навіть не помітила, як швидко пролетів час. Фестиваль поступово завершувався, і люди розходились. Разом із цим чарівним вечором зникло те відчуття спокою, яке супроводжувало її. Вона знову почала думати про Меган, про їхній останній скандал, про тиск і біль, які вона відчувала. Ці думки повільно, але впевнено повертались, наче хмара, яка затьмарювала її щастя. Ніби відчуваючи її тривогу, Меган несподівано зателефонувала. Її голос у слухавці був незвично спокійним, навіть теплим. Ліліт, я зараз у клубі неподалік, треба з тобою поговорити. Ліліт задумалась. Це могло бути хорошим шансом поставити всі крапки над «і». Атмосфера клубу була гучною та напруженою. Яскраві вогні, голосна музика, сміх оточували Ліліт, коли вона увійшла. В натовпі вона швидко знайшла Меган, яка чекала її біля барної стійки, але саме в цей час, відведений на її примарний стан, закінчився. На очах у Меган Ліліт повільно перетворилась назад в людину. «Ух ти», – сказала Меган. Її очі розширились від здивування. «Ти виглядаєш просто приголомшливо. Ця сукня фантастична». Але Ліліт, не бажаючи дати розмові піти в інший бік, швидко перебила її. «Мені потрібно в туалет», – кинула вона, повертаючись до виходу з головного залу. Вона зайшла до дамської кімнати і подивилась на себе в дзеркало. Її впевненість, яка ще кілька хвилин тому була непохитною, раптом похитнулася. Це лише розмова, нагадувала вона собі, але її серце билося так швидко, що вона ледве могла зосередитись. Щоб заспокоїтись, Ліліт вирішила замовити щось поїсти, перш ніж повернутися до Меган. Це дало їй час зібрати думки. Коли тарілка з їжею з'явилась перед нею, вона глибоко вдихнула і вирушила назад до Меган. «Слухай», – сказала Ліліт, – «я давно хотіла це сказати. Мене не влаштовують наші стосунки. Здається, що ми постійно боремось, і я більше не можу продовжувати так жити». Меган уважно слухала, її обличчя залишалось непроникним. Після невеликої паузи вона відповіла: «Я розумію, Ліліт, ти права, я була не права багато в чому, але я переосмислила все, я хочу змінитись, я хочу, щоб ми почали все спочатку». Чи це були справжні слова каяття? Чи вона знову вірить у те, що, можливо, все зміниться? Та Меган права, вони вже стільки пройшли разом, і Ліліт їй дійсно потрібна, а хто ще її зможе покохати? Щоб відволіктись, повправлялась в письменництві. Знову тіло з будинку падших дерев, і Ліліт не в настрої щось думати, просто займається своєю роботою. І за це її підвищують, тепер вона фахівець з кремації. А ейч ар сказала, що треба стати ще сильнішою для нового підвищення, вона вже не дивувалася амбіційності Ліліт. Прокинувшись зранку, одразу відправилась на бігову доріжку, але за незрозумілою причиною в будинку не було електроенергії. Трохи почитавши, натомість відправилась на роботу. Там знову завезли ще одного живого сіма. Ліліт подумала, що це вже не смішно, і вирішила докласти на смерть.
Самолюбство смерті явно постраждало, але й правила є правила, аби смерть не згадав стару образу, коли Ліліт збереться переходити в інший світ. Вона отримала маленьке підвищення продуктивності та погіршення відносин зі смертю. Прокинулась серед ночі від дивних звуків і вийшла на вулицю, щоб подивитись, що там. У землі була діра, нічого собі. Потрібно подивитися, що там. А гарна ж була ідея. Засунувши руку в моторошно звиваючи клуби диму дірку, Ліліт витягує звідти цінну річ – ідеально збережені вуса. Та це не виявилось непоміченим, її знову забрали прибульці. Напевно, то була їх мишоловка. Буде урок на майбутнє про те, де буває безкоштовний сир. А можливо, це помста самого смерті. Поки тренувалась письменниця, О С Б Б району надіслав повідомлення. У Воронячому гнізді розпочинається Вранбурзький день сім'ї. Приходьте, щоб взяти участь у змаганнях, спробувати найсмачнішу їжу, поспілкуватись з колекціонерами та дізнатись більше про круків. У дітей буде шанс отримати подарунки від дружних місцевих духів. Ласкаво просимо на веселий і справді сімейний святковий день. Там було також вкладення, вона відкрила його, у ньому були написані активності, подарунки від духів. Діти можуть пограти з духами на майданчику, а якщо попросити у духів подарунок, можна отримати щось приємне або навіть справжню реліквію. Турнір по пошуку жаб. Хто не любить жаб? Десь біля фонтану сховалась легендарна жаба-упир. Хто зможе її знайти, той отримає нагороду. Спілкування з круками. Дресировані круки з радістю познайомляться з усіма бажаючими. Ці дивовижні і загадкові птахи точно зацікавлять вас. Консультація юриста. Хочете визначитись з питанням спадщини? Юрист із сімейних справ надасть корисні поради. Ліліт так сподобалось нещодавне свято життя та смерті, що вона вирішила відвідати і цей фестиваль. Та перед цим забігла до Едіта, адже варто було викреслити нарешті черговий пункт життєвої цілі. Та, виконавши кілька спроб поспілкуватись, дівчина зрозуміла, що Едіт сьогодні не в настрої, і пішла, аби не прогавити фестиваль. Фестиваль, на якому опинилась Ліліт, був справжнім святом єднання родин. Центром уваги був великий фонтан, прикрашений ліліями та очеретом, навколо якого вирувало життя. Хтось бавився в фонтану, шукаючи заховані скарби, а хтось обговорював плани та насолоджувався святковою їжею. Навколо літали духи, деякі з них вже були нам знайомі. За столом юрист був дід Ліліт Вольфганг, тому, побачивши, як онука спілкується з дресирувальником круків, підійшов поговорити. Він розповів про сімейні реліквії, це предмети, які мають для вас особливу цінність, які можна передати майбутнім поколінням, написавши заповіт. Сімейні реліквії можуть стати речі ручної роботи, витвори мистецтва, стільці, столи, просто красиві дрібнички і навіть унітази. Якщо у вас є сімейна реліквія, не забудьте написати заповіт і комусь її передати, інакше вона буде втрачена. Хіба це добре? Побачивши Вейлона, Ліліт згадала про його пропозицію придбати есенції і віддала йому ті, що залишились з часів безтілесного досвіду.
О, надзвичайно вдячний за таку рідкість, зрадів він. Так, її майже неможливо дістати, а без неї неможливо створити душу. Чи не зацікавить тебе пропозиція придбати мої виключно високоякісні душі? Ну, для Ліліт вони були не потрібні. Трохи попоївши святкової їжі, пішла спілкуватись з духом, а тоді відправилась додому. Настрій був причудовим, побігавши перед сном, Ліліт зрозуміла, що стала достатньо сильною, аби попросити підвищення. На цей раз меланхолічних думок не було, і, отримавши чергове тіло з будинку падших дерев, Ліліт вирішила продати інформацію. Якщо не сама Ліліт, то хтось інший зобов'язаний зупинити цих примарних злодіїв. А Ліліт може спати спокійно, знаючи, що повідомила куди слід, і сімальйони зайвими не будуть. Вона отримає маленьке підвищення продуктивності та бонус сто сімальйонів. Та-та, це було виключно через переймання за людей, не за сімальйонів, звісно. Батько подзвонив і сказав, що його можуть підвисити, і Ліліт сказала, що вірить в нього. Колишній однокласник набрав і спитав, чи піде вона на випускний. Скільки часу пройшло? Краще пізно, ніж ніколи. І Ліліт погоджується. Ласкаво просимо на церемонію вручення атестатів у старшій школі. Ми зібралися тут, щоб віддати належне вашим успіхам у навчанні, тож привітайте одне одного і згадайте найнеймовірніші моменти, які сталися з вами в школі. Це спеціально виділений час для спілкування, після якого розпочнеться сама церемонія. Найкраща випускниця Молі говорила свою промову. Ліліт пожалкувала, що ігнорувала її в старшій школі в гонитві за популярністю. Вона подумала, що промова була достатньо успішною. Поки директор починав церемонію, вчитель обійняв Ліліт, пробурмотівши під ніс, нарешті вона випустилась. Ліліт сказала, що все чує, і взагалі, поки вони організовували цю церемонію, вона встигла досягти успіхів в кар'єрі патологоанатома, і їм слід повчитись тайм-менеджменту. Учні виходять, щоб отримати свої атестати, а Ліліт все ще дивиться на час і думає, що можна було б його провести корисніше, наприклад, попрактикувавшись в письменництві. Нарешті Ліліт викликає для отримання її атестату, але директор вирішив посидіти, так як ноги вже явно не ті. Та все ж потискає руку Ліліт і віддає її папірець, який можна буде використовувати як підставку для кави, але ні, повісити на стіну, звісно ж. Скориставшись ситуацією і безкоштовною їжею, Ліліт іде їсти. Це її дуже тішить, може вона і втратила купу часу, проте зекономила на їжі. Равноцінний обмін. А я дякую, що подивились серію до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мене, а також тицяйте на колокольчик, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!